Вітаю всіх, хто дивиться мої відео, тих, хто любить красу. Зараз хочу зняти ще одне відео зі свого подвір'я, зі свого садочку, подивитися, що ще цвіте. І почнемо з Ешлі. Вона дуже вимерзла, але подивіться, яка вона гарна. Бачите, невисока, але суцвіття є гарні. А це квіточка Лорана Каброля. Подивіться, він тут от весь в попляхах. Тут так доцвітає Чіпіндейл. Він має дуже різні квіти. Бачите, тут ті, що зараз випускаються, вони цього кольору. Бувають і білі. Головне, що не всі пупляхи прийшлося обрізати. О, бачите? Бо він все ж таки почав квітувати гарно. А тут Артеміс у всій своїй красі. Вже почав вигорати, мене не було кілька днів, і вже перші квіточки почорніли. Але то нічого, зато ще є дуже гарні. А це Мері Енн. Ну, я зрізала, певно, більшу половину, але подивіться, ті, що залишилися, дуже гарні. І теж от вони дуже подібні квіткою на Чіпіндейла. Бачите, кожна квіточка гарна. О, так і так. Так, тут одна Чикаго Піс ще є, а тут Глорія Дей. Повимерзали вони обидві, мають по кілька квіточок. А тут вже вигоріла Мамі Дітьєр. Теж дуже низенька, під саму землю було зрізана. Хочу показати гарну квіточку. Ой, не вдається. Вон, бачите? От вона гарна. І тут має ще таке суцвіття. Так, це моя гвоздичка. Тут бріоска. І знову ж таки. Ой, як я її люблю. Так, тут зацвітає нова спрейка. Не нова, вона в мене була, я просто не знаю її назви. Отакі попляшки і має отаке суцвіття. Так, аспірин. Аспірин вже на новому базальному зацвітає. Полька ще має кілька квіточок. От нових. Розпускаються нові суцвіття. От вона красуня. Вітер поламав. І тут Нові квіти має П'єр де Ронсар. Ота одна гілочка. Бачите? О, гарний, гарний. Так, тут Керіо, одна квітка. Тут Поль Бокюз. Так, Торнадо. І так після обрізки ще виглядає посивів Леонардо. Він дуже, дуже гарний цього року, має дуже багато квіток. І така загальна картинка. Бачите? Така загальна картинка з квітами. А тут подивіться, хто є. Яка ж вона гарна, які кольори. Ханзештадт Росток. Подивіться, яка гарна. Бачите, які пуп'янки, які кольори, яке воно гарне. Суцвіття. А тут які, дивіться. О, бачите, так вона виглядає в загальному. Так. Ой, а тут моя пахуча, пахуча любимка, яку я завжди забуваю, як її звати. Ну, хоч не знаю, що. Дивіться, які вона має квіти. Бачите, які суцвіття. А тут вже білі, вони вигоріли зовсім. А ті свіжі, такі гарні. Ну, такі чистенькі, ну то просто шедеврики. І тут ще має. О, бачите? Отак виглядає вона. Бачите? Ну, тут є її нове суцвіття. Так, і дуже хочу показати. От вона ще має одну квіточку, сховалася. Бачите, яка гарна. А тут, дивіться, який у всій красі бельведер. І які кольори. Ну, чомусь він в мене вимерзає, ніби шраб, а такий маленький. Подивіться, яка краса. Ой, той бельведер. То є персик. Отак виглядає його кущик. Ось такий бельведер.
А це на сьогодні так виглядає баронеса. Розпушилася, подивіться, як розпустилася за тих кілька днів і ще має море пуп'янків. Бачите, тут є свіжі, дуже гарні, свіжі, дуже гарні квіточки. Подивіться, які, яка вона різна. І з полосочками, і рожева, і теж сивіє, так як Леонардо. А тут подивіться на красу. Бачите, то так вже вигорів, вигорів, але він горить зсередини. Кочис. Подивіться, який він має суцвіття. Я обірвала тільки одну середню квіточку. Подивіться, які квітища. Це просто, це теж величезні. Вони величезні цього року, ті квіти. Отак виглядає його кущик. Переходимо на Монолізу, яка має дуже різні квіти, купа пуп'янків. Оце вона просто цвіте, цвіте, цвіте і набирає. Транквіліті. Бачите, як розпустилася? Трохи вітер її погнув, поламав, але вона от така пишна. Така вона пишна. І ще дуже хочу вам показати. О, дивіться, які має суцвіття. Зараз, може, з тої сторони. Отак. І етруска. Перші квіти я викинула. От, бачите, отакий вона високий, але не дуже пишний кущик. Але гарна. А так виглядає на сьогодні мій штамбик. Ну, то просто. А якби ви бачили його справжній колір. Подивіться, скільки суцвіть, як вони порозцвітали, я не можу вам навіть передати. Як вони порозцвітали. О, бачите, отаке чудо. Зараз я зменшу камеру. О, отаке чудо штамбове стоїть. <laughs> З такими суцвіттями. Вона як була кущиком, вона ніколи не мала таких суцвіть, як має зараз красуня. А це, я думаю, ви впізнали. Ой, це Мідсаммер. Схилила після вітру свою гілочку, бо вона набита яка. Бачите, скільки вона має. Тут має квіточки. І тут має, бачите, схилила свою Голівку, але подивіться, які вона має ще два, яких вона ще два пагони має. Не бачите? Так, а біля неї Марітім різного кольору теж сивіють. Ну, такий рожевий. Вимерз теж. Але відновлюється, цвіте. Це краса, але дуже хочу її в плетучій формі. Дуже хочу. Спробую цьогоріч її вчасно погодувати, щоб зберегти пагони. Подивіться, яка красуня. Подивіться, яка красуня. Бачите? От така вона в мене красотінь. А це ви теж знаєте. Лавандер Айс. Теж зломана одна квіточка. Похилилася. Тут має суцвіття. Бачите, який колір? Камера навіть трошки так стемнює її колір. От як гарно. Як гарно. Вона тільки починає. Теж вимерз кущик, але нічого, все відновлюється. Супер-трупер на сьогодні так розпустилася камера, затемнює її колір. Хто має, той знає. Починає розпускатися Ред Леонардо, там та відцвіла, а та починає. Бачите, такі дивні пупляхи. Розпускає квіти, які вона тримає довго. Так, а тут в мене ще ніколи таким не був. О, як же ж тебе? Емільєн Гійо. Ще ніколи в мене таким гарним не був. Так одночасно розпустив квіти. Бачите, тут має ще суцвіття. О, разом з. О, бачите, яка краса. О. І тут має нові. Ось такий красунчик. Так на сьогодні виглядає ювілей принца Монако. Подивіться, це різнобарв'я різних квіток, різного кольору. І знову пупляхи, і знову буде цвісти. Бачите? А ті замуміфіцирувалися, вже поробилися зелені. Так, Easy Dust It теж знов вся на пупляхах, трохи вигоріла за ці дні, але теж ще гарна. О, бачите, оті, що я показувала, вони цвітуть попри таку спеку. Так, це Big Purple має три. І там десь всередині одну. Угу.
Моя пахучка. Так, а то я ще не показувала цього року. Моя кімоно. О, бачите? Вона дуже гарна, теж має такий колір. Теж має того року гарних багато. От суцвіття йдуть. Вигоріла трохи за ці дні, але попри все, бачите, такий кущ. Вона красуня. Моя кімоно. Це так виглядає на сьогодні лавіла кота. Має дуже різні квіти. О, але бачите, скільки. Пересаджена весною таким великим кущем. І от що значить квітка потужна. <laughs> Дивіться, яку вона має всередині. Взагалі, який колір, бачите? Неподібний на себе. Але гарна. Гарнюня моя лавіла кота. А це мій ельф. Бачите, який він має різний колір? Він відцвів десь. Десь поломані квіти, вітер поламав. Але він, бачите, він буде ще цвісти. І дивіться, як він гарно поєднується з, ну, з ким? Надя Миян Декор. Бачите, от вона і на землі лежить. Зараз вам покажу. Дивіться, яка красунька. Бачите? О, я їй дала в опору і зробила з неї таку плетисту, тому що вона має довгі пагони, а місця так нема. І подивіться, як вона виглядає. І там має. І тут вона, бачите, дуже з ельфом поєднується гарно. Оця ґрунтопокривна і, можна сказати, плетиста. Але їй це не шкодить. Ой-ой-ой, яка вона жовтенька всередині. А це так виглядає то фіолетове чудо. Пахуче. Назви я не пам'ятаю. Бачите, вона має багато попляхів. І квіти має. Вона дуже пахуча. Гарнюня. А це та моя, я поняття не маю яка. Теж трошки на тому сонці вони почали вигорати, але вона має море квітів. Море, подивіться. От які вона тут має квіточки. От вона більше з тої сторони є, бачите? Яка вона гарна. Колір в неї теж такий незвичайний. Здається, рожеві всі. Але вони всі різні. Дуже гарні. Подивіться, які гарні. Як поєднується от з тим білим чудом. Зараз.
Я теж взяла в опору то чудо, тому що то чудо не влазиться ні в які габарити. Піна квітів. Бачите, то піна квітів. І знову пупляхи, і пупляхи, і знову цвіте. І подивіться, хто тут ще є. Отеж моя незнайомка, не знаю. Не знаю, від Мельсонсаду якийсь пересортик, але дуже-дуже гарний. Мала бути принцеса Мійокі, але, певно, якась інакша принцеса. А тут ще раз полюбуйтеся на це диво, бо буду незадовго обрізати. Подивіться. Море, море, море квітів. Там Марсель Анфльор доцвітає і нові пускає. Там Міябі, от знову, знову нова квіточка. Бачите, яка вона гарна. І попляшок має, і тут ще має отакий кущик. І подивіться, хто почав квітувати. Дінки, я теж в опору її дала, бо це неможливо, вона так розклалася. То монстр з мільйоном пупляхів. Більше її видно з цієї сторони. Дивіться, маленькі, маленькі, але дуже гарні. Дивіться, яка вона об'ємна. Вона ще не вся. І тут, подивіться, хто є. Сум 2016 почав квітувати. Ота вельвет бордовий <laughs> засвітлює камера. Не видно, що вона така бордова, та де камера зовсім засвітлює її. Вона почала квітувати, тільки одна-дві гілочки. А тут ще подивіться, що має. Бачите, ще має. Ота красуня Сон 2016. Це моя Флорентина. Флорентина. Була дуже бідно, перезимували якісь пагони. Я думала, що вони взагалі не будуть квітувати. Бачите, вона так на сонці пригоріла. Ті чашечки. Але вона мені все одно стояла, стояла і почала квітувати. Нехай не так пишно, але я дивлюся, що вона знову пускає якісь попляхи. Бачите, такі вона має різні квіточки та Флорентина. О.